Тотальна атака ракет і дронів на окупований Крим. Вибухає Севастополь, удари по портах і аеродромах на Кримському мосту сталося дещо незвичайне. Схоже, це перша атака від появи чуток, що в Україні з'явилися еф шістнадцять, і цього разу ставки дійсно піднялися. Вибухнув завод кораблів, палають великі військові бази. Окупанти зараз під ударом, адже мають платити за те, що вчинили в Україні. Як це відбувається, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. На тимчасово окупованому півострові Крим лунають потужні вибухи та здіймаються стовпи диму. Кримські пабліки писали, що після перших вибухів із Бельбека злетіли літаки. Ймовірно, є проліт в районі тринадцятого судноремонтного заводу Че Еф Ар Еф в Кіленбухт. Офіційну інформацію про влучання в Арафії не коментували, однак окупаційна влада встигла заявити про чотири повітряні цілі над Севастополем. Про наслідки їх падіння красномовно пишуть кримські пабліки. Все горить. А про те, що ракети «Атакамс» вразили судноремонтний завод Чорноморського флоту в Севастополі, пишуть навіть деякі опозиційні рашистські ЗМІ. Тож вибухи було чутно в Саках, Євпаторії, Балаклаві, Севастополі та Сімферополі. Представник окупаційної адміністрації Севастополя Михайло Развожаєв стверджував, що в районі міста працювали сили протиповітряної оборони, летіли, ймовірно, дрони і ракети. Над регіоном тим часом здійнявся дим. Схоже, місцева окупаційна влада замовчує результати прильотів. Адже в цей же шлях і на позиціях рашистської військової частини П П О в Балаклаві помітили пожежі, повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки. Час миттєвого загоряння збігається із часом атаки на Севастополь. Це позиції ракетної частини. Загоряння може бути як після пусків ракет, так і після попадань. За інформацією від рятувальної служби Севастополя, в районі вулиці Хрустальова на пішохідному переході впала частина збитої ракети. Також уламки впали в районі вулиці Острякової. За попередньою інформацією, горять частина збитого Б П Л А, написав він та додав, що інформація щодо постраждалих уточнюється. Згодом окупаційна влада додала, що за попередньою інформацією над Севастополем збили чотири повітряні цілі. Развожаєв заявляє, що уламки збитих ракет пошкодили лінії електропередачі, а також деякі з уламків лежать в дворах приватних будинків. Також повідомляється, що на дах дев'ятиповерхового будинку по вулиці Сімонка впала збита фугасна частина ракети «Атакамс». Вона пробила дах та застрягла на технічному поверсі. Під час роботи піротехніків прийнято рішення про евакуацію людей. Традиційно на Кримському мості під час таких атак відбуваються дивні речі. Міст перекриють, а під ним утворюються величезні затори. Так, на ранок після атак по тимчасово окупованому півострові перед Кримським мостом з боку Арафії стоять понад тисячу авто. Про це повідомив телеграм-канал інформаційного центру із автомобільних доріг про ситуацію на Кримському мосту. За їхніми даними, час очікування в бік Криму становить понад три години. А радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що для проходження Кримського мосту рашистам треба спочатку пройти перевірку, як при перетині кордону автівкою. Ну і також приблизно з десять кілометрів від мосту починає працювати РЕБ, збиваючи джі пі ес-сигнал.
Цікаво, чи захистять такі заходи безпеки їхнє місто від ракетних ударів. Питання риторичне, бо з огляду на влучання по всьому півострові рашисти не в змозі надійно захистити свої стратегічні об'єкти, і знищення мосту лише питання часу. Ну а тим часом напередодні у Криму сталися загадкові пожежі відразу не на чотирьох електропідстанціях. Керч та передмістя знеструмлено. Без електрики залишилось понад п'ятдесят тисяч споживачів. Зазначається, що пожежа сталася на енергооб'єктах в районі чотириста п'ятдесятого кварталу гори Мітрідат та сіл Осовини та Бондаренкове. Окрім того, повідомляється, що в частині Криму немає води, і тим часом місцеві мешканці публікують в мережі фото наслідків пожежі. На оприлюднених кадрах видно, що над містом здіймається стовп диму. Окупаційна влада півострова вже визнала проблеми із енергопостачанням. Зокрема, так званий перший заступник міністра енергетики Володимир Воронкін заявив, що знеструмлено низку населених пунктів півострова. За його словами, наразі оцінюють збитки. Причину таких аварій не повідомляє. Крім того, в цей же час в рашистському Курську пролунала серія потужних вибухів, а в регіоні працювали сили протиповітряної оборони. Про це пишуть місцеві пабліки та виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов. Місцева влада спочатку заявила про загрозу ракетних ударів, ну а згодом з'явилися повідомлення про небезпеку атаки Б П Л А в Курській області. В місцевих пабліках ширяться повідомлення про звуки потужних вибухів в різних районах міста протягом ночі. Вибухи пролунали в результаті атаки безпілотників. І наразі немає даних щодо можливих наслідків пошкодження об'єктів чи постраждалих. А деякі телеграм-канали на фоні цього писали і про ракетну загрозу по всій території Арафії. Також в Р Ф сталася масштабна пожежа на території Омського нафтопереробного заводу. В М Н С повідомили, що вогонь охопив близько триста квадратних метрів. Місцеве видання пише, що прокуратура почала перевірку за фактом загоряння. Горіла установка, яка призначена для переробки нафти. Займання гасять спеціалізовані підрозділи М Н С, йдеться в повідомленні. Пізніше у прес-службі нафтозаводу заявили, що загоряння почалося в допоміжному приміщенні насосної. Засоби автоматизованого пожежогасіння, що спрацювали, і пожежна служба оперативно локалізували загоряння. Постраждалих немає. Омське Н П З продовжує роботу в штатному режимі, додали вони. Омське Н П З належить «Газпром нафти». Він є одним із найбільших підприємств нафтопереробки в Росії. Загалом завод випускає близько п'ятдесят видів нафтопродуктів. А днем раніше на Курщині після гучних вибухів почалась велика пожежа. В українському генеральному штабі повідомили, що військовим вдалося вразити склад озброєння і техніка окупантів біля міста. Телеграм-канали повідомили, що в місті гучно, а незабаром з'явилося відео серйозної пожежі. Виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов підтвердив цю інформацію в телеграмі. В Курському районі виникла пожежа на одному із об'єктів після атаки Зе Ес У. Перебуває на місці разом із представниками силових структур, з'ясовує можливі наслідки та причини відсутності сигналу тривоги, додав він. Ну, як зазначається в повідомленні на сторінці Генерального штабу Зе Ес У у Фейсбук, Сили оборони України продовжують ефективно вражати важливі військові об'єкти рашистських окупантів.
Завдано удару по складу зберігання озброєння військової техніки біля населеного пункту Курськ. Спостерігалася робота ворожої П П О та вибухи в точках прицілювання, йдеться у повідомленні. Зауважується, що бойову роботу вели визначені підрозділи зі складу сил та засобів військово-морських сил Зе Ес У у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Детальна інформація щодо результату ураження уточнюється. Українські воїни надалі вживатимуть всіх можливих законних заходів для припинення збройної агресії Р Ф. А далі буде. Слава Україні! Так зазначили в Генштабі. Ну а ви, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!